Хімікатну штуку. Конь! Дуже класний кінь, він тупо.
No. Усім привіт! Я не частий гість на Ютубі, але почалось літо. Ми з подружками запланували нову подорож, а це значить, буде нова серія відео. Зараз одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, десята ранку, і в мене є приблизно десь п'ять з половиною годин, щоб зібрати всі речі, зробити всі справи, все відзняти, відфотографувати, зібрати їжу, докупити ліки. Сказати, що я нервуюся, нічого не сказати, але беру вас з собою, будемо збирати трішки разом речі. От наче стараєшся, все купуєш завчасно, готуєш завчасно, всі списки, всі речі. Але все рівно в останній момент то забула, то все забула, ти оце бігаєш, срака в милі. Я вже просто хочу сісти в потяг, смачно понямить, обійняти своїх подружок і, і лягти спати. Ну, це була б не я, якби мене перед важливою поїздкою не почало боліти горло. Я йду в аптеку знову за фурациліном, заварю його собі в пляшечку і буду полоскати всю дорогу.
Добрий день, на годиннику півтретьої, ми виїжджаємо в чотири, я ще не збирала валізу, я дороблювала фотки, я ще не доробила, але я зараз буду їсти і збирати валізу, і потім, якщо в мене залиш-, залишиться час, я дороблю фотки. Отак от. А, а чи відстрілюю я, що ми їдемо? М-м.
Не, ну смотри, просто в поезде нормально, но самолет надо. Ну, юбка.
Ти серйозно?
Ну, ну в юбке удобно, смотри, вот, а на верхнюю, чтоб надуло.
Не, ну да. Ну ладно, хорошо.
Ну, я так поеду.
Ну добре, я тоже тогда в шубі.
Hello, це я. Це зібраний чемодан. Це безлад, котрий я навела, поки збирала чемодан. Ну що, я готова. Морально, що я нічого не відстрелюю, куди я їду, навіщо я їду. Я просто збираю речі і щось, <laughs> щось на автоматі роблю. Але я розумію, що усвідомлення до мене, воно одразу прийде. Це вже наша третя подорож. Бог любить трійцю. <laughs> Ось, це наша третя і не остання подорож, я в цьому впевнена. Ну, коротше, let's go, let's go, let's go, let's go. А Машкова там поки огурці ріже. Зараз пок... Так, чемодан майже зібран. Машкова ріже огурці. О! <laughs> Ні, ну а що?
Ну, багато не буває.
Багато огурчиків не буває. Так, судочок на вечір, судочок на ранок, то мої сирні палички.
Yes. Yes.
Yes, of course.
<laughs>
Вот нібито багато беру їжі, а как бы, ну, пакетик уже тут получится. Вот это, еще яйца.
Жінка, яка у вас точка на ринку, де ви все це продаєте?
Ой, я вам не скажу.
Не скажеш, да.
Я чесно не вірю, що я це зробила, що я все зібрала, все спакувала, всі ліки. Навіть собі оце ж фурацилін зробила в дорогу полоскати горло. Просто який скажений день. І вже по нашій традиції я зараз викликаю таксі, їду за Катюшею, і ми йдемо вдвох вже на Ж Д. Hello! <laughs>
Привіт!
Все те же на манері. На ту сторону. <laughs> Hello!
Віриш, то все їжа. Просто тяжкущий рюкзак, але там все їжа, нічого кримінального.
Ну.
Ой, не, ну футболка и велосипедки это вообще...
Ну?
Машкова в юбке и в пиджаке.
А це ж наша мама.
Ну, так п'ятий Б.
Мама Машкова.
Ведіть себе нормально.
Вчителька моя, зараз світова. Та-ра-та-та-та. Вона зібралась на море в піджаку. В піджаку. На море в піджаку.
Ну, ну не продумано, звісно. А як мені, щоб воно не спадало? Дуже не продумано. Ну що це таке?
Я знаю, є, я зараз знайду пісню, там поється про Молдову.
А я, зна- я знайшла пісню про море.
Я її пам'ятаю.
Ми йдемо знімати Reels для інсти.
Ти не кажи, господи.
Тіктокери, тіктокери. Ну я вас люблю. Знімали тільки що мені тікток. Не тікток, а, а Reels. Це зараз буде сразу.
Спасибо.
Внимание.
На Молдову!
Пішли рак я бані, ні?
І ручки, ручки! Ви зараз скажете, чому, а клас.
Машковику заставляєте цього.
Тихо, тихо, надо слушать текст.
Так не вижу.
Так, господи.
Просто знімати.
Существовать? Ну.
Я теж хотіла взяти, я теж хотіла взяти, щоб...
Я знала. А знаєте, що я знала, що в нас поэтому я взяла сир?
О.
Я теж хотіла взяти, щоб було типу дві пляшки, і забула.
Ну.
Можете брать мои мини-сосиски?
О,
О.
О, жмей.
Серега, ти
Ой, вообще.
Школа, що ти думаєш по цьому поводу?
Я думаю, що робити, коли мені каву пить, якщо є вино?
Справедливо. Так а на що пить каву, якщо є вино?
Нашу пить каву, якщо є вино.
Що ти їсиш?
Це сирна паличка.
О.
Кстати, очень прикольно. Сырная палочка, просто фора маленькая, а там есть какая-то своя кулинария.
Ага.
Ця людина запитує у нас, чи ми п'ємо. Я перепрошую. Звісно, п'ємо.
А!
Ви п'єте? Він вже випив пляшку пива.
Все.
Ой, я когда, я когда говорила по телефону с мамой, какой-то прошел мужик, від нього так несло перегаром, скоро так буде нести від мене. Пока. Ой.
Ну, це гарна поїздка.
Подорож.
Ой. Ми нічого не знімали, але ми тут вже всім косточки обмили, всіх обговорили, нові клікухи придумали.
Давай так. Кто вставит, так это я вставлю.
Угу.
Юля, какая волна. Обзор на огурец.
Ми повечеряли і вийшли на вулицю в Жмеринці. У нас тридцять п'ять хвилин зараз, хотіла сказати, перерва, зупинка. Так свіжо, не жарко, так добре.
Мусорка, сметник. Так, я пойду.
Ой, який стол у нас, конечно, вообще.
Богатый.
Опа.
Звана вечеря. Ой, а что тут у нас? Паста собственного приготовления, да, Леночка?
Я з багатою.
Були по акції були. <laughs> Я така, ну, варто. Ну.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Блин, мне малой эн эм дэ пишет.
Звякните, как подъедете, да?
Ну, красота ли? Ну, ну, все організм, але, типу, вже
Ну.
Угу.
починає все боліти, це все, я думаю, треба прокидатися, бо вже...
Мені нравится Машкова, вона на кожен цей. На кожен мій рух на цій полці вона. Як ото крот норить, яка вона маску піднімає, така. І далі опять я щось пойорзалася.
<laughs> Вона прям реобстановочку.
А мірять температуру і їдячи на море.
Там вроде так что.
Ну, дуже хорошо, дуже вкусно. Так, у мене на сніданок греча і курячий рулет, огірочки, помідорки. Тут зараз буде крутитися лаваш з м'ясом, з овочами.
Шаурмішна.
Машкова, що ти будеш нямать?
Е, гречку з яйцями, з сосисками, з помідорками.
Ну, тому що вона не з такої сім'ї, як всі, вона багата.
Yes.
Що ти, е, чекай, чим ти сьогодні
Ой, нам каву несуть вже.
Добрий ранок.
снідаєш?
Ой, добрий ранок.
Добрий ранок.
Будь ласка, поставлю.
Ой, добрий ранок.
Смачного вам.
Дякуємо.
Зараз несу ще батарейки.
Ми вас зафільмуємо в наш влог.
Хорошо, а скільки, е, скільки за каву?
По тридцять гривень кава.
Хорошо.
Добре, дуже дякуємо.
Що ти снідаєш?
В мене називається еліта поїзда.
Я можу дати
Е, тобто на вечерю в мене була мівіна, а на сніданок в мене <clears throat> пюрешка від мівіни.
Угу. Угу, угу.
У мене є традиція, що коли я їду в поїзді, я завжди собі дозволяю їсти оцю хімікатну штуку. Конь! <laughs> Дуже класний кінь, він тупо отак от стоїть, не рухається. Ось, ну коротше, і я це все, щоб трішки вибачитися перед організмом, спасаю великим
Ага.
Ну, тоді мені там тридцять.
огурцем.
Угу.
Давай, давай, я тобі
Ну і все, сир, колбаска, хлібушек.
Смачно.
Смачного.
Смачно. Ти, конечно, не конь.
Я лучше, надіюсь.
Ой.
Ой, боевой.
Що я ще чиста. Слюня. Ми з Каті нормальними.
Угу.
І, а потім вже...
Ну що? А мы не такие.
Мы, мы нормальные.
Мы вот такие.
Мы вот.
Yes.
Yeah.
Ой, ні, не нам ці точки, ну ладно.
Ну, цікавий.
Пластик це який колір?
А?
Пластик це який колір?
А там написано.
Ми вітаємо вас на Вінниці!
<laughs> Дуже прикольний вокзал, зеленушки якісь, там хатинка якась веселинка.
А це ж фотозона вже сразу.
Фотозона, да.
Ні, ну вона якась погана.
А,
Угу.
А ми де? А ми у Вінниці.
У Вінниці. Ви не вірите, що ми в Вінниці, да? Но! А вот это что для вас? Шутка какая-то?
Вінницькі фонтани для вас шутка? Ні. А, вот. Слава Україні! Вітаємо на Вінниччині. Ну, це було дванадцята двадцять шість, зараз дванадцята сорок дев'ять. Питання. Ну так, боже, а коли ми будемо купатися в фонтані?
Красиво, ну.
Ми зайшли в кафешку, як називається? Паш... Песіо или Паш...
Окупація.
Песіо.
Пасія.
Будемо пити лимонади, кави і їсти щось смачненьке.
Е, щоб... Боже, що це таке?
Ой, а прикольно.
Ну, хочу спробувати?
Давай, я, конечно, не фанатка, то мені може не сподобатись.
Таке, во-первых, кокосове пюре, типу, але додає кави.
Да, прикольно. Але ж воно маленьке, понімаєш, і типу...
Дякую.
Да, люблю мамулечку. Можете еще раз повторить, что у вас грин матча и...
Отакий у нас от столик.
Can we drink it? Can I drink my coffee?
Ау.
Oh, no.
О, Серега, Джазмей.
Ось.
Ну, дві дебілки.
Или картон. Що, що робити? Що робити?
У них було дванадцять годин до літака.
Що, правильно, ми получимо форму. Не ми, вона.
А що, чого воно не такого, як обичного?
Так, ну давай я подивлюсь на тебе.
Та я думаю, воно у нас підсохне. Та блін, на вулиці жара. Я ж кажу, що уявляєш, це просто вода, і типу, ну, треба просто мить голову.
Це ж заставка на влог. Ну, хорошо. Такі от дівчатки. Дуже цікавий факт про нас, який вам треба обов'язково знати. У нас у кожної є е, своя, своє місце, коли ми йдемо всі разом. Спочатку йде Аліночка, потім я, потім Катюшечки йдуть. Бо коли, бо коли ми йдемо е, не на своїх місцях, щось нам не так незручно, ми такі, а, точно. І ми це перебігаємо, встаємо, і все, і всім класно, і всі щасливі.
Так і є.
А так, ну так, просто щоб ви знали, да? Хто там? Ми.
Просто ситуація. Ми їмо на лавочці, а Юлічка робить зарядку.
Ой, хорошо, что вы будете наливать, а то мы там по-разному, пока всем ровно нальем.
Ну да, чтобы не, чтобы не испортить э, скатерть.
Это чтоб честно все было, да, и скатерть не разлить.
А, ну це да. Аліночка Машкова, що ти нямаєш смачненьке?
Я замовила собі долму.
Ага.
Е, дуже смачна, і тут вона подається теплою і прям клас.
Угу.
В мене, називаємо її так, е, закрита піца, <laughs> всередині картопля. Да, як чебурек, бо тісто таке, як типу, як від чебурека, але воно таке не дуже жирне, воно прям смачне, там картошка, картопля з грибами.
Ну, а взагалі це пла- плацинда, да?
Супер. Плацита. Ну, наверное, плацента. Ну, а що?
Дзюба? Дзюба, і ми з тобою чисто ждемо наші горшочки.
Да. Ну, на уши. Офигеть. Ой, Катя, салат.
Ой, салат, конечно.
Салат вообще.
Вы бы сказали, что там будет салатище.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мама мія.
А, а порція пахане калорій треба набрати? А пахне як?
Я съесть полкило салата.
Після бутилочки наливочок вишневой Молдова така прекрасна, така гарна.
А що це таке? Це кафедраль якась, да?
Це капела какой-то там гимназии.
Капела.
Коротше, ми дуже смачно поїли, дуже смачно випили.
А, ліцей?
Ми йдемо на тролейбус, їдемо на Ж Д забирати наші речі і в аеропорт. <laughs> Коротше, нам треба тролейбус, а ми сіли в автобус.
Да, смотрите, видите, мы развернулись. Значит, в троллейбусе можно оплатить. Но как, как по карте понять, троллейбус или автобус?
Колір. Е...
Как, как это понять?
Ну нічого, покатались, зато добрі люди сразу ви не туди сіли, ви не туди сіли, ви не туди сіли.
Вот так вот тут.
Дали місця поруч. Да, поруч. Ми сидимо А, Б, С, а Катюша сидить ззаді біля вікна.
Глушак напшикайся духами, я буду нюхать.
Ми будемо.
А я буду сзади пахнуть, але
Так. Ой, и Катя тоже буду нюхать сзади, так что не переживай.
Да.
Все счастливы, я считаю.
І ми.
Все дуже счастливы.
І ми щасливі.
Мы счастливы.
Ну. А то, що ми летим українськими авіалініями. А ще ми сидимо так от всі разом, а Катюша отам.
Вообще класс.
Люба!
А так что закрываем. Потому что он лобовое стекло смотрит. Свет сейчас мы не увидим с вами.
Ну, ой, підводься м'єш мене його.
Капець, нам так пощастило.
Нікуськи.
Нам дали кімнату на четвертому поверсі з видом на басейн і на море. І уже, как бы, да, в чотири утра, а не в два часа дня. І ми нічого не платили.
Самый
Вау.
А вот это тебе сюда. Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Точно. Мне кажется, мы этот номер смотрели в этом самом.
Да. Ой, луна какая. Ой, девочки, боже, а гора! Яка тут гора? <laughs> Мама мия. Просто это мама мия. Да. <laughs> Офигеть.
Я такого не
Офигеть. Машкова, это офигеть. Ти подивись, яка тут гора.
Я ж тут контролирую.
<laughs> Да, це гора.
Це гора, це не туча.
Це гора.
Клас.
Вау. Скажи, просто офигеть. Так, слушай, ведем е, цей ванну екскурсію.
Ой, много всяких цих штучок. Ой, дуже гарно душ, до речі. Ой, яка він, боже, великий такий.
Ой, хорошо. Рушнички там чисті. А це, наверное, шафи. Ой, тапочки нам сюди поклали. Какие-то штучки, дрючки. чотири п'ятдесят шість. Всі сплять. Я не сплю. У мене стільки енергія, настільки збуджена, що я йду дивитися територію. Йду на море, зустрічати схід сонця і займатися ранковою руханкою. Let's go. Покажу вам трохи нічного життя, точніше, ні, нічного виду нашого готелю і без людей. Блін, дуже круто. Просто безкрайній, безкрайній басейн. Офігеть. Тут видно якась обідня зона. І от така от. У нас десь е, от там наш балкончик. Дуже гарно. Ну, я не можу, я не можу просто нарадітись оцій горі, яка прям отут у нас. Просто подивіться на цю красу. Потім покажу вам, звичайно, ще його вдень. Але отакий нічний, тихий, спокійний. Е, я думаю, теж треба побачити його. У нас отам є горки, на яких ми, звісно ж, будемо кататися. Отакі от горочки. Oh my God, был Данила. Ай-яй-яй-яй-яй. А потім вже вдень я походжу і отам покажу все, але просто зараз, ну, розкош. Ну, а там уже сонечко сходить, я біжу туди. До мене, мабуть, до сих пір не приходить усвідомлення, що ми вже тут. Що ми вже тут, ми на відпочинку. Ми, наче от тільки вчора були... Ой. Були в Києві, а потім Кишинів, оці півдня ми тусили в, Киши... в Кишиніві, і зараз ми вже тут. Боже, яка й гора, я не можу. Я зараз обійду трохи територію і піду на пляж, я буду зустрічати схід сонця. А...
Так, я подивилась по карті, як дійти до нашого пляжу. Тут все дуже просто. Оце наш готель, а оце ще один готель цієї мережі, і в них один пляж на двох. Тобто я ось переходжу дорогу, іду за поворот, буквально, я не знаю, метрів п'ятдесят, і по прямій, я думаю, там теж метрів п'ятдесят на пляж. Я, звичайно, дуже хотіла б розділити цей момент з дівчатами, але вони дуже втомлені, вони прийняли душик і лягли спати. Супер клас, але себе я не хочу лишати цієї нагоди побачити пляжик, побачити море, побачити схід сонця. Ну нічого, так буває. Я трошечки покрутилась не на тому місці. <laughs> Пішла не в ту сторону, просто абсолютно. Іду тепер в ту, яку потрібно. Тепер точно, ось наш готель, ось ще один їх готель, і отуда на море. Ви бачите це? Йду в розвідку на пірс, бо в мене на нього дуже великі плани. Боже, як красиво, я не можу. У мене на нього дуже великі плани. По-перше, я хочу тут щоранку з таким видом, з отаким видом робити ранкову руханку. А по-друге, я хочу тут багато засмагати, проводити час з подружками, пригати з пірсу в море. Капець. А які гори, а які гори. Такий прекрасний ранок сьогодні. Сказати, що я зараз щаслива, це нічого не сказати. І, мабуть, на цій прекрасній ноті я закінчу цей влог е, про нашу дорогу, про наші пригоди, е, і почну знімати новий день.